Ти можеш вбити моє тіло, забрати землю, дім зламати, до двору можеш зайти сміло і все моє собі забрати. Ти можеш ліс ущент спалити, мости і дамби зруйнувати. Ти можеш розтоптати квіти і все навкруг замінувати. Ти можеш, ой, та що ти можеш? Ламати – це не будувати. Руїни ти навколо множиш, твоє призвання – убивати. Боялася, вже не боюся, бо вік подвійний не прожити. Тепер частіше я молюся, тепер відвертіші молитви. Боюся, що ж, не приховати, але сказати, враже, мушу. Ти можеш тіло розтерзати, та не уб'єш вкраїнську душу. Тобі не вбити мою душу і все, що там живе повіки. Ми маємо в ній іскру Божу, а ви моральнії каліки.